Поясніть, будь ласка, про молитву Розарія. Розарій – це поєднання усної молитви і роздумування над таємницями життя Ісуса Христа і Його Матері Марії. А в який момент роздумувати таємниці? Протягом часу, коли ми молимося десять разів Богородице Діво чи Радуйся Марія, в мене не виходить одночасно молитися і роздумувати. Чи роздумувати тільки коли читаються самі роздуми, а потім просто молитися десять Богородице Діво чи Радуйся Марія. Я молюся вже давно і не знаю, чи добре молюся. Дякую за відповідь. Якщо ви вже молитеся давно, то я думаю, що ви молитеся правильно. Тепер стосовно того, як взагалі роздумувати цю саму молитву. Ну дивіться, вона дуже сильно відрізняється від переживання, наприклад, літургії, коли ми чуємо певні слова і намагаємося усвідомити собі значення тих самих слів, які ми чуємо. Натомість розарій – це щось одне ми говоримо устами, але на фоні роздумуємо над чимось іншим. Ну і, в принципі, ми люди такі істоти, що ми не можемо е- не мати подільності уваги. Тобто, коли ми йдемо по дорозі, ми одночасно виконуємо багато різних функцій. Ми йдемо, одна нога, друга, одна нога, друга, так? Перехиляємося, щоб не впасти далі. Ми щось тримаємо. Можемо теж е, попутно з тим е, розмовляти по телефону, дуже часто так є, або слухати музику, або слухати аудіокнигу. Але ми можемо одночасно і йти, і розмовляти. Е, потім у нас є ще багато різних фізіологічних процесів. Ми дихаємо, у нас б'ється серце, ми сковтуємо слину і так далі. <laughs> Ну, розумієте? І це абсолютно нормально. Так само тут. Певні такі кроки, що ми відмірюємо пев, певен ділянок шляху, це ця молитва. Ми промолюємося, ось тут стоїть розарій, ось такий на палець. Коли ми промолюємося, ці «Радуйся, Марія», в той момент і роздумуємо над тими ж самими таємницями, так? Благовіщення, відвідини, Різдво Христове і так далі, і так далі. Все по черзі. Ви моліться так, як ви можете. Є різні способи молитви Розарія. Наприклад, є така скорочена версія, вона вдвічі коротша. Наприклад, закінчуємо першу частину молитви «Радуйся, Марія» і кажемо: Ісус, котрий був зачатий. Далі. Ісус, котрий народився у стайні. Далі. Ісус, котрого знайшли в Єрусалимській святині. Ісус, котрий проповідував покаяння і Євангеліє. Е, і є така форма Розарію, так? І тоді людина думає, що вона скаже після цього слова Ісус. Е, як правило, коли це є усно, коли це є з іншими людьми, то людина е, все те «Радуйся, Марія» не так думає там за щось інше, а думає, що ж вона скаже там в наступному, е, після наступного Ісус. І того часу не так вже й багато.
Тому я вас заохочую до того, щоб пробувати експериментувати і роздумувати. Так що так, ми йдемо і розмовляємо, і нам ці речі абсолютно не заважають, а допомагають. І ця молитва для нас стає певним таким е, мірилом часу. Так? Тобто, якщо ми молимося одну частину Розарію, п'ять десятків, то це приблизно, ну так на око, хвилин приблизно двадцять. Так, все залежить від кількості роздумів, але приблизно відмірюємо. Якщо молимося всі чотири частини, там вступи, закінчення, паузи, ну так як в нас ось по телефону, ну то приблизно виходить це біля двох годин. І ми знаємо, що ми відмірюємо цей час, тому що хочемо помолитися. Так що так, моліться, слава Богу, медитуйте. Якщо вам підходить інша форма молитви, наприклад, берете безпосередньо Біблію і читаєте той чи інший фрагмент, ну то читайте, роздумуйте. Але коли людина починає вникати в цю молитву, то починає для себе знаходити відповіді. Я сьогодні на проповіді про це саме згадував, саме цими словами, що тоді це стає все чимось таким, ну, конкретним, живим.